Так, сьогодні відео придбав бензопилу Мотор Січ. Скажу відразу. Поки з нової пошти проніс метрів сто, на руки дуже тяжка. По весу вона по вазі. Добре, зараз я її вже розпечатав. Ось сама пилка, то десь приблизно, ну це чотириста сімдесят п'ять, як Штіль триста шістдесят один по вазі, а може й більше. Ну, так, видно, що трошки ті вроді логотипи є наклеєні, але наклейки такі вони недовговічні. Може, ну, ну, по вазі точно, що дуже набагато важче. Замітив, що ось мастило багато тече, але почитавши там інструкції, то зрозумів, що ну, все промащено маслом, повитирати, просто зняти цю кришку, зняти цю кришку, зняти ось цю кришку. Там казав по маслу, і викрутити свічку треба викрутити, наляти бензин і пропирхати, щоб вимилося, бо вона як іде, як законсервована. Це я таке вичитав. Це з неї пакет. Інструкції дві по експлуатації, там типу гарантійні талони. Ну, так вроді все є. Чохол на шину. Так, сама шина. Та шина теж вона нестандартна йде, там щось сорок два сантиметри ріжучий. Ну я ще, ще її не ставив. Це тільки ось такий обзор буду заводити сьогодні. Пакетик з інструментами запечатаний, напильник, ручки, рамка напильника. Тут такі запчастини, ще прокладки. Е, ось ідуть ці до стартера собачки і масляний насос. Ось такий. Я не розпечатую її, поки воно так запечатано, заклеєно. Набір ключиків, ну, все видно, що є ключ, планка, упорно, перехідник, отвертка. Вроді як все є, ще не хоч можна розпечатати, але не обов'язково. Це сам цеп. Сказали, що цеп марки Штіль. Ну тут не пише, просто пише Мотор Січ. Це цеп. Так, вроді все. Зараз можна. А, цеп можна витягнути, зараз подивимося, що цей цеп. О, зараз ми цеп дістанемо. Так. О, о, о.
Так, ну це три і вісім, не три двадцять п'ять, як китайських, три і вісім. А, ні. Це, це не оригінальний, він йде круглий. Круглий зуб. Зразу видно, що він не такий, як, якби як, ну, надо, потрібно купляти штілівський. Тому що ось такий зуб, він ось іде заокруглений отут. Якщо камера це телефон не покаже, він іде не квадратний, а ось круглий. Отакий, значить, це не штілівський. Косяк. Ну, отака поки купив. Заведу, ось ще одне відео зніму.